Ви знаєте, в інтерв'ю одному з грецьких видань один з представників ГУР ем О України, значить, сказав про те, що Міністерство оборони України співпрацює з людьми з близького оточення російського президента Володимира Путіна. Цей представник ГУР вважає, що наразі ці люди не готові до будь-яких переворотів у Росії, але, далі цитата, якщо він, себто Путін, втратить владу, вони його знищать. Кінець цитати. Скажіть, будь ласка, а чому чекати, поки Путін втратить владу?
Знищити просто так диктатора неможливо, бо російське суспільство так влаштовано, що поки вожак сильний, його бояться, а бояться це російською поважають.
Ага.
Тому влада в нього є завжди. От як тільки він почне ліберальничати, демократизуватися чи ще щось, от тоді абсолютно, абсолютно можливо. Ну, єдине мене із цієї історії, як то так, не дуже радує і сильно дивує, що розвідка дає коментарі про те, з ким говорить. Ну, якось так, мабуть, хлопці трошки не розуміють, що таке діяльність розвідки. Повне мовчання, повна тиша і результат, який з'являється раптово. А
Можливо, це спеціальна психологічна операція?
будь-яка операція, навіть психологічна операція, вона повинна бути проведена так, що не видно ніякої психологічної операції. Тобто воно виглядає абсолютно все природно. А коли анонсують, ну, як то кажуть, ще хай проанонсують, який документ, у кого вони будуть перекупати чи викрадати, якого числа, ну це, це вже ясно, що найвищий рівень непрофесіоналізму, на жаль. Але, ну, вчимося, вчимося потроху. Але вбивати е, зараз Путіну не загрожує нічого.
Поряд з цим,
Е, Путіну буде загрожувати абсолютна смерть е, тільки тоді, коли він програє остаточно. Е, і от тут е, його будуть зацікавлені вбити всі. Е, російська еліта, для того, щоб повісити на нього, на труп диктатора, всі злочини. Е, європейська еліта, для того, щоб разом з Путіним зникли всі взаємозв'язки і вся компрометуючий матеріал на європейську еліту. Ну і врешті-решт навіть для українського, української влади, бо теж тут, як то кажуть, не все так однозначно. Тому якраз вижити, якщо програти у Путіна, шансу нема. Ніяких судів не буде, в принципі, ніколи. Від слова це абсурд, це нонсенс.
Тому як тільки він програє, це для нього смерть. Причому будуть намагатися вбити всі на, на випередки. Бо всім, ні, нікому, як то кажуть, нікому і всім неприпустимо, щоб він почав давати свідчення.
А програш Росії – це вихід України на державні кордони дев'яносто першого року, це відвоювання якогось конкретного міста, це е, дефіцит боєприпасів у Росії і неспроможність проведення далі війни, це якісь політичні процеси всередині країни. Що для Росії і для Путіна особисто, вірніше, для Путіна, програш?
Кілька форм. Перше, це який-небудь великий грандіозний розгром російської армії, після чого армія вже не зможе будувати оборонні рубежі. Це не обов'язково зразу вихід на кордони України.
Мгм.
Це розгром великої кількості військ, які після цього біжать, ламають все на своєму шляху і після цього оголяють, відкривають фронт. Другий варіант – це тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік всередині Росії, коли що-небудь таке вурдалакоподібне, як Ленін і Троцький, спробують взяти владу і почнеться масова війна всіх проти всіх. І от тоді ясно, що ну, це його тоді доля Миколи Другого.
Мгм.
Розстріляють, інтернують і розстріляють. Бо тут уже не до сентиментальності. Будь-які дефіцитарні моменти для Росії, не буде снарядів, ну будуть іти в повний зріст в атаку з примкнутими багнетами. Ну не буде е, техніки, ну знов-таки атака в повний зріст з примкнутими багнетами. Е, будуть знищуватися вони, атака за атакою, нічого страшного, баби нарожають. Тому, якщо чогось у них не вистачає, якщо в них якось так, якісь проблеми, це не проблема. Проблеми, навпаки, їх цементують, об'єднують і дають ще більшу таку наснагу ненавидів все навкруги. Тому або це буде розгром, великий розгром, із десятками тисяч полонених, із десятками тисяч загиблих протягом кількох днів, із тисячами одиниць техніки теж протягом кількох днів, і втечею армії просто тікай, братці драпає. Або громадянська війна. От тільки два таких варіанти.
А хто в сучасній Росії зараз може стати умовно Леніним Троцьким?
Важко сказати, Пригожин, але він почав так соціалізуватися, і мало того, він сказав абсолютно самовбивчу фразу, що для того, щоб від, відвоювати Донбас, йому треба півтора року. Російське суспільство таких великих цифр не сприймає. От якби він сказав, Дайте мені владу, і за місяць я всіх укропів пів, е, покрошу. О, це да, це зрозуміло. Е, коли він сказав, що треба кілька років для того, щоб вийти на західні кордони України, ну це теж, це е, не пафосно і це не тішить отаке звірине самолюбство пересічного росіянина. Е, Кадиров теж хороший, але зазвичай в таких ситуаціях е, темний коник вилазить.
Мгм.
Темний коник, який, е, це має бути невеличка організація, але вона повинна мати дуже е, чітку структуру, е, абсолютну дисципліну і абсолютне звірство в ідеології. Ну, не забуваємо, що Ленін передбачав весь світ загнати в концтабори. І тільки великий гуманіст Сталін, я зараз не жартую, вирішив, що в концтаборах треба, щоб сиділо не більше десяти відсотків населення. Тобто він звільнив дев'яносто відсотків. А якби Ленін залишився сто відсотків всі концтабори. Тобто ось, ось таке. Таке треба шукати, таке треба вирощувати. Чекати, що воно саме з'явиться. Не треба забувати, в Росії діє і контррозвідка, в Росії діють правоохоронні органи, і вони відслідковують всіх, хто може бути небезпечним. Тому, знову ж таки, той же самий сценарій. Опломбований вагончик, невеличка компанія супер екстремістів фашистського толку, прокачані грошима і можливостями, і от тоді вони, власне кажучи, зможуть зробити всередині Росії те, що ми прагнемо зробити на фронті.